Так, ну що, ми в моєму діджитал просторі. Це Notion, і я тут організувала все своє життя. Що ви можете тут побачити? Сфери життя, у мене блогінг, саморозвиток, ментальний розвиток, інфобізнес і здоров'я. Зліва це коротка навігація по головним сторінкам, ну, щоб був швидкий доступ. Потім пріоритети тижня, потім я вивела картинку зі своїх хочу, які я буду ось купувати. Задачі, саме от я йду і працюю по спринтам, тому мені всі задачі, які є на тиждень, саме в такому виді найзручніше бачити. Потім я відслідковую трекер звичок, активні проекти з прогрес-баром. І тут у мене база знань, тому що така штука, я дуже багато зберігаю ідей. І ці ідеї я зберігаю і в телеграм-каналі, і в інстаграмі, і просто в закладках браузера. І виходить так, що купу-купу всього, мені здається, що в мене якийсь хвіст борги, типу задач, і виходить, що це просто якась мусорка, свалка якоїсь інформації. Я зрозуміла, стоп. Просто отак скролити стрічки, зберігати цікавий контент і не читати, не обробляти цю інформацію – це не мій підхід. Я буду більш свідомо до цього відноситись, і тому я зробила такий Knowledge Hub, де все по категоріям, по статусам я розбираю. Ну, наприклад, є стаття «Повна стратегія для інфобізнесу», це сфера інфобізнесу. Тут статус, тут задача, мені потрібно розібрати цю всю табличку. Потім мені потрібно задачу поставити. Так, сфера, статус змінити. Наприклад, якщо не актуально, то я, напевно, отак зроблю архів. Ось. І далі тут можу або грати з фільтрами, і якщо певну інформацію я не хочу бачити, то якось це заховати. Так, давайте тепер кожний блок окремо розглянемо, що у мене там. Давайте почнемо зі сфери життя. І так, блогінг. Заходимо і бачимо, що в сфері блогінгу у мене є ціль, проекти. Я, до речі, прийшла до того підходу, що просто проект Instagram – це ні про що, дуже широке значення проект, тобто немає кінця і краю. А мені потрібно бачити результат, я ж спринтер, мені потрібно галочку поставити в кінці кожного проекту. Тому я прийшла до висновку, що так, проект Instagram січень, проект Instagram лютий – це найкращий підхід. І отже, у мене тут є ціль, ви можете тут бачити, є проекти. Якщо є якісь корисні статті, які мені потрібно обробити з бази знань, то ось я тут побачу. Цілі на 3 місяці, і тут все свалище з контент-плану. Тут потрібно все обробити, тому що тут реально свалка. І всю цю свалку відсортувати, і ось тут віднести цю табличку і бачите, тут у мене ідей дуже багато, але я чомусь нічого це не роблю. Так, а ну давайте поставимо ширше, щоб було видно. І так, TikTok у мене просто на паузі, тому що я не знаю, як підійти до цієї цілі. Вона буде довготривала і точно десь уже в другому кварталі. Так, YouTube грудень, що у мене тут? Є терміни з 1 по 31 грудня, є сфера життя, є статус, є тип, є задачі, і я бачу свій прогрес-бар. Ну, в принципі, це все. Так, повертаємось ще до якоїсь іншої сфери життя. Ну, наприклад, здоров'я. Тут вона у мене полупуста. У мене є ціль і у мене є проекти, які я виконую. До речі, курси, які я проходжу, у мене також це проекти. Тобто я не виношу, як це окрема сфера життя навчання, тому що у мене немає цілі качати сферу навчання. У мене є ціль качати конкретну сферу. Тому я і купую певні навчання, і вони прив'язуються до конкретної сфери. Ось у мене були проблеми зі сном, енергія, шкіра, волосся, це все вивчала, потім проходила марафони. І тут, наприклад, ось рецепти Ані Завертайло. Я переходжу, і тут я бачу, раціони зберегла, і статус цієї інформації. Тобто все під рукою, я нічого не втрачаю. У мене є ціль підняти ферритин. Якщо я перейду, то ви ще поки що рано сюди заглядати, потім до цього перейдемо. Ну і, наприклад, давайте там інфобізнес. Також сфера це бізнесу, я бачу ціль, я бачу проекти, база знань, і тут вся ця свалка, тут дуже багато всього, що відноситься до цієї сфери роботи. І що? Саморозвиток. Також широка сфера, але в мене більше тут рефлексія, я тут моя суперсила, мої правила життя, що я ціную в житті, страхи. Ну, тобто тут я працюю над конкретними, можна так сказати, ну, я не знаю, якими, не ментальними штуками, ну, ті, які точно змінюють рівень мого життя на краще. Далі, пріоритети тижня. Сама їх визначаю і ставлю. Ось, як ви бачите, за цей тиждень я багато чого зробила. Потім вивожу саме задачі, які мені потрібно виконати. І дивіться, якщо я тут якусь задачу не зробила, наприклад, у нас сьогодні середа. До речі, це відео я записую. Так. Я ставлю потім такий ось статус.
Якщо я розумію, що я за середу я не встигаю, і переношу на завтра, якщо є там куди всунути, тому що я в день не більше 8 задач виконую, або на якийсь інший день. І потім я бачу, так, ага, перенесла з іншого дня, значить, потрібно мені цього слона з'їсти першим пріоритетом. Так, тут вивела, зробила в канві, також можна... Ні, я, до речі, не в канві це зробила, я зробила це в Інстаграм, просто кольорову підкладку зробила і вирізала всі ці картинки в PNG і вставила. Тут мій трекер звичок, я відслідковую, як я п'ю вітаміни, скільки разів на місяць я займаюся стрейчингом, коли я лягаю спати. І моя задача... Так, тут прогрес-бар зник, ну в шаблоні він буде, до речі, цей шаблон я вам дам можливість собі придбати, щоб він у вас був, тому що ця система складна. Я не знаю, чи новачок її потягне. Новачок для мене це той, хто взагалі не знав про Notion. Напевно, точно ні. Але вже для рівня той, хто юзав цей сервіс, то вам точно ця система потрібна буде, ви зможете скопіювати. І тут у мене ще є прогрес-бар, ну тут його не видно. І ось задача, дивіться, моя задача не гнатись, щоб прогрес був 100, а відслідковувати. І якщо я розумію, що у мене щось просідає, у мене проблеми з медитуванням, то я така думаю: Ань, ну ти ж хотіла медитувати, і щоб твій розум був більш спокійний, що таке? Або я не читаю, ну тобто, значить, або я викреслюю цю звичку, або я роблю якісь такі нагадування і міняю свій тип життя, щоб я все-таки читала. Так, це була коротка вставка. Так, по задачам. Все начебто ми пояснили. Мені зручно так. Якщо вам зручно бачити задачі тільки на один день, ви можете ось такий фільтр зробити. Якщо вам зручніше якось по-іншому, ну тут вид можна міняти, фільтрами гратись, щось приховувати, щось навпаки, якщо ви хочете бачити всі-всі задачі, щоб воно було у вас списком. Ну я так не люблю, тому що в мене задач стільки, що якщо я побачу, мій мозок скаже: о Боже, як це можна все це виконати. І потім проекти. Це класна штука, тому що, наприклад, навіть навчання, проходження якогось курсу для мене це проект. І навіть ось зробити шаблон Notion і потім його опублікувати, це також для мене є проектом. І я бачу, наприклад, прогрес. Тут задачі я сховала, тому що дуже всього багато. І давайте ось переглянемо. Навчання, курс. У мене є ось таймлайн, скільки він буде тривати, сфера життя, статус, тип, які є задачі і який прогрес-бар. Далі, якщо я хочу по сферам бачити, я можу по сферам подивитись. Завершені мої проекти ось відображаються. І я можу побачити, скільки задач я перелопатила, щоб виконати цей проект. Що ще?
Ну і по статусам, якщо потрібно, насправді я не люблю дивитись по статусам, я просто активні вивожу. Якщо щось у мене стопориться, то я просто вивожу, що у мене стопориться. Ну, наприклад, курс по щастю на курсері. Боже, такий монотонний, я його не можу нормально дивитись, повільно дивлюсь. Сайт моєї школи почала, потім зупинилась, тому що інші задачі навалились, поставила на паузу. Ну і так відслідковую. База знань, Knowledge Hub. У мене була така проблема. Дуже багато всього дивлюсь. Мені потрібно і по інфобізнесу моєму, ну і взагалі оця надивленість, вона потрібна. І виходить так, що я зберігаю і в Інстаграмі багато всього контент-плану, і в телеграм-каналі збережених, ой, не в телеграм-каналі, просто телеграм збережених багато зберігаю, і вкладки браузер, і на Ютуб переглянути пізніше мене всього багато. І виходить так, що я все зберігаю, зберігаю, щоб потім подивитися, а нічого не роблю. І в мене здається, що в мене просто купа інформації, якийсь за мною хвіст боргів, і якась тяжкість просто на душі від цього. І я потім зрозуміла, так, Аня, це не твій підхід, ти маєш все реально обробляти, вдумано вчитуватись, якусь користь цієї інформації витягувати. Тому я, якщо щось цікаве знайшла, я називаю тему цієї статті, потім обов'язково присваюю тип і статус, і якщо мені потім потрібно, так щось я знайшла, і потім перечитаю і, наприклад, напишу або допис, або зніму якесь відео, або взагалі нічого не зроблю, напишу якісь для себе висновки, але насправді, якщо ви якусь інформацію читаєте, то бажано ділитися нею з кимось, тому що в слоях нашого мозку ця інформація більше якось там відкладується. Ну, це я так читала, сподіваюся, це правильно. Далі я зробила візуалізацію того бажаного, що в мене є. І, до речі, така штука, що все загадане у мене збувається десь затримкою 3 роки. Тому я мрію сміливо, і нехай це буде, наприклад, там кнопка YouTube за 100 тисяч підписників. Ну, я розумію, що я її у 2024 році точно не отримаю. Але нехай буде, бо я її колись отримаю. Ну і потім там кількість підписників, кількість обороту по моєму ФОП, Нью-Йорк, дім затишок, бейбік, можливо, я вже стану мамочкою нарешті, моя фізична форма, бізнес-клас. Тобто ви можете на цей дашборд все-все-все, всі картинки вашого бажаного стану поставити і навіть не так сховати в цілі, як я, а ось тут десь на початку поставити, щоб воно у вас було прямо перед очима. Цей шаблон я зробила в Canva, і я вам дам посилання, вам що потрібно буде зробити, зареєструватися в Canva і замість моїх картинок підставити свої. І все.
Так, цей шаблон ви можете придбати. Тут під відео буде посилання і special price перед Новим роком. Копіюйте. Якщо у вас будуть якісь складнощі, там буде телеграм-канал, ви можете мені писати. Кому потрібно точно цей шаблон придбати. Хто хоче побудувати собі другий мозок в діджитал просторі і не тримати все в голові, і не забувати нічого. Хто зберігає купу інформації там в замітках, в телеграмі, але ніяк до цієї інформації не підступиться і взагалі не бачить прогресу по задачі інформації, яку він обробляє. І хто хоче спробувати щось нове, я маю на увазі систему планування в Notion. А на цьому ми завершуємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube. Я сподіваюся, що я буду його вести більш регулярніше, ну хоча б 3 відео на місяць, а також мій інстаграм, там я ще частіше. Якщо є якісь цікаві думки, пишіть. Якщо є якісь ідеї, що можна ще на Ютубі моєму розповісти, також пишіть, буду рада. І все, з Новим роком вас, зі святами. Пока!
Let it move your soul. We could dance to the rhythm, we could just sit still. However you want it, how you get your fill. Man, go blow up and then pay your bills. Buy mama new house, new car, new wheels. Yeah. All of me wanna harmonize to your melody. You make me feel.